Камала Гарріс видала неочікувані слова про Україну, що сколихнули всіх. Після виходу Байдена із передвиборчої гонки саме віце-президентка США, схоже, займає місце кандидата від демократів на посаду номер один. Багато хто чекав її перших виступів і особливо слів стосовно України. Тепер політикиня вийшла із зовсім несподіваною заявою. Що сказала, що буде далі у відносинах України та США, побачите у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, обов'язково додивіться відео до кінця. І свої думки, до речі, можете писати під відео в коментарях. Віце-президентка США і, можлива кандидатка в президента від демократичної партії Камала Гарріс розкритикувала Дональда Трампа на своєму передвиборчому мітингу і зробила неочікувані заяви. Про це повідомляє Reuters. Захід відбувся в центральній середній школі Вест Еліс, розташованій у передмісті Мілуокі, штат Вісконсін, що часто виявляється ключовим на президентських виборах. Як же це трапилося? У своїй 17-хвилинній промові Гарріс різко атакувала Трампа, підкреслюючи свій досвід колишнього прокурора порівняно із його репутацією засудженого злочинця. І, зокрема, вона перерахувала список ліберальних пріоритетів, пообіцявши у разі обрання їх просувати. Це різко контрастує з позицією республіканського кандидата. Дональд Трамп хоче повернути нашу країну назад. Ми хочемо жити в країні свободи, співчуття і верховенства закону, чи в країні хаосу, страху і ненависті. Звернулася вона до численної аудиторії. Гарріс наголосила, що опікувалася злочинцями всіх видів, шахраями, які обманюють споживачів, і тими, хто порушував закони заради власної вигоди. Тому послухайте мене, коли я кажу, я знаю типаж Дональда Трампа, і в цій кампанії я гордо представляю свій послужний список проти його, заявила вона. Ну і між тим Трамп описав Камалу Гарріс двома короткими словами. Кандидат у президенти США Дональд Трамп різко висловився про ймовірну кандидатку від демократів Камалу Гарріс. Кандидат у президенти США Дональд Трамп, критикуючи свою можливу конкурентку на виборах Камалу Гарріс, вдався до образ. І він описав її двома грубими словами «зла» і ще одним неприємним словом, яке ми не можемо озвучити тут. Ну і додав, що це погана комбінація. Про це пише Нью-Йорк Пост. За сукупністю національних опитувань Трамп випереджає Гарріс лише на два пункти. 47% підтримки проти 45%. Також Трамп заявив про готовність провести дебати із віце-президенткою Камалою Гарріс, яка може стати його суперницею. Наступні дебати, які заплановані на 10 вересня, мають відбутися на телеканалі ABC News. В останні дні Трамп наполягав на проведенні дебатів на Fox News, але під час розмови з журналістами у вівторок Трамп заявив, що буде брати участь у дебатах із Гарріс, незалежно від того, чи відбудуться вони на ABC, і сказав, що був би готовий провести більше ніж одні дебати. Водночас він додав, що не в захваті від ABC, який, як стверджує Трамп, здався йому більш прихильним до Джо Байдена і Гарріс. Він також вказав, що дебати важливі для президентських перегонів. "Я думаю, що якщо ви висуванець від демократів чи республіканців, ви дійсно зобов'язані брати участь у дебатах", сказав Трамп. Зазначимо, що Камала Гарріс ще не є кандидаткою в президенти США, але вже отримала підтримку більшості делегатів з'їзду демократичної партії. Голосування за те, щоб зробити Гарріс офіційною кандидаткою в президенти від партії, відбудеться на початку наступного місяця перед з'їздом демократів в Чикаго 19-22 серпня. І все це пов'язано із заявою Байдена. Нагадаємо, що нинішній президент США звернувся до нації, оголосивши про вихід із президентських перегонів. Напередодні президент США Джо Байден виголосив історичне звернення до нації з овального кабінету, оголосивши про вихід із президентських перегонів і передачу естафети новому поколінню, про що повідомили в CNN. Байден зазначив, що вважає себе гідним другого терміну завдяки своїм заслугам і лідерству у світі. Однак вирішив пожертвувати особистими амбіціями заради блага демократії. Тепер, за його словами, вибір за американцями. Байден вже зробив свій вибір, знову висловивши підтримку Гарріс. При цьому він наголосив, що має намір допрацювати свій поточний термін до кінця. Джо Байден виголосив свою промову із овального кабінету Білого дому, рідкісний формат, до якого він вдавався лише тричі за час свого президентства: 14 липня 24 року після замаху на Трампа, 19 жовтня 23 року після нападу найманців на Ізраїль і 2 червня 23 року після того, як США вдалося уникнути дефолту. Коли Байден виступав із промовою, в овальному кабінеті була його сім'я, включаючи дружину Джил, сина Хантер і дочку Ешлі. Тим часом Дональд Трамп, кандидат в президенти США, прокоментував звернення президента Джо Байдена до американської нації і заявив, що мова Байдена в овальному кабінеті була ледве зрозуміла і неймовірно погана. Він про це з образливими словами написав у соцмережах. А ми нагадаємо, що майже через місяць після невдалих дебатів із Дональдом Трампом Байден повідомив, що знімає свою кандидатуру із президентських виборів, які відбудуться 5 листопада 2024 року. Президент США також запропонував, щоб кандидатом в президента від демократів стала віце-президентка Камала Гарріс. Незважаючи на вихід із передвиборчих перегонів, Байден не піде з посади президента США до закінчення своїх повноважень. Президент Байден успадкував від свого попередника економіку у вільному падінні, стрімке зростання рівня злочинності та розвалення альянсу. Він змінив ситуацію і забезпечив найсильніше економічне зростання у світі та найнижчий рівень злочинності за майже 50 років, одночасно зробивши НАТО більшим ніж будь-коли. Він із нетерпінням чекає завершення свого терміну і досягнення нових історичних результатів для американського народу, заявив речник Білого дому Ендрю Бейтс. Гарріс заявила, що готова до президентських перегонів і для неї велика честь отримати підтримку президента Джо Байдена. А днями телеканал CNN повідомив, що всі 50 голів штатів Демократичної партії підтримали Камалу Гарріс як нового кандидата в президенти США від партії. І зазначається, що такий сигнал підтримки є останньою ознакою того, що лідери партії намагаються об'єднатися навколо чинної віцепрезидентки. Попри підтримку президента США Джо Байдена, наразі невідомо, чи стане вона офіційним кандидатом і який процес партія використовуватиме для вибору альтернативи, пише CNN. Водночас Трамп сказав, що йому буде легше здолати на виборах Гарріс, ніж Байдена. Гарріс буде легше перемогти, ніж Джо Байдена, заявив Трамп. А ще до цього екс-президент США назвав Байдена найгіршим президентом за всю історію країни. CNN писав, що Гарріс заручилася підтримкою з достатньої кількості делегатів від Демократичної партії, щоб виграти номінацію кандидата в президенти. Хай там як, президент США Джозеф Байден стверджує, що збереже коаліцію держав на підтримку України та для протидії РФ, а також посилюватиме НАТО та зміцнюватиме союзи в Тихоокеанському регіоні. Байден заявив, що США продовжують забезпечувати єдність коаліції гордих країн, щоб не допустити перемоги РФ в конфлікті. Ми продовжимо посилювати НАТО. Я зроблю її більш потужною та єдиною, ніж будь-коли в нашій історії, сказав президент. Я робитиму те саме для союзників у Тихоокеанському регіоні, сказав він. Ну і також президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден делегував свої повноваження за законом про підтримку України главам Міністерства фінансів і Державного департаменту. Меморандум про делегування певних функцій і повноважень відповідно до закону про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців опубліковано на сайті Білого дому. Так, Байден делегував повноваження, покладені на американського президента низкою розділів цього закону, і Джанет Єлен та Ентоні Блінкену. Йдеться про вилучення, конфіскацію та передачу рашистських активів. Джо Байден похвалив політичні якості віце-президента Камали Гарріс і порадив американцям підтримати її кандидатуру на виборах. І він також зазначив, що лише за кілька місяців американський народ обирає курс майбутнього Америки і додав, що сам вже зробив свій вибір. Я висловив свої погляди. Я хочу подякувати нашому чудовому віце-президенту Камалі Гарріс. Вона досвідчена, вона сильна, вона здібна. Вона була неймовірним партнером для мене і лідером для нашої країни. Тепер вибір за вами, американським народом. Ви зробите цей вибір, сказав Байден. І віце-президентка Камала Гарріс твердо підтримує Україну і буде приділяти важливу увагу питанням війни РФ проти України.
На цьому наголосив і колишній старший радник Держдепу США Джефрі Стейсі. Камала Гарріс твердо підтримує Україну, справді твердо підтримує. Це неймовірно добре для питань по Україні РФ, добре для наших альянсів всіх напрямків, сказав Джефрі Стейсі. Він зазначив, що збір на передвиборчу кампанію Гарріс вже досяг рекордних сум, а також наголосив на підтримці Гарріс більшістю делегатів Демократичної партії. Як і президент США Джо Байден, віцепрезидентка Камала Гарріс є послідовною прихильницею надання Україні допомоги у її захисті від нападу рашистів. Очікується, що вона продовжить політику нинішньої адміністрації у питанні рашистсько-української війни, пише видання «Політіко». Водночас на президентських виборах у США, які відбудуться вже восени 24-го року, Україна не підтримуватиме ані Камалу Гарріс, ані Дональда Трампа. Головне для нашої країни – зберегти двопартійну підтримку. Як зазначив глава Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов, що стосується того, хто із кандидатів у президенти США краще для нашої країни, не можна ставити питання настільки категорично, оскільки Україні важливо зберегти та збільшити американську підтримку. Політолог Володимир Фесенко зазначив, що на виборах у США українська сторона не підтримуватиме ані Гарріса, ані Трампа, оскільки головне в тому, щоб Америка зберегла стабільність, силу та лідерську роль, а для України зберегти двопартійну підтримку. Цитую: «В кожного із кандидатів є свої переваги та свої недоліки. Вибір зробить американський народ, а ми працюватимемо із будь-яким переможцем», наголосив він. Ну і за словами експерта, викликом можуть стати розбіжності у стані республіканської партії, де є як прихильники підтримки України, які критикують Байдена та демократів за обережність, так і противники будь-якої допомоги. А висування Джей Ді Венс на посаду віцепрезидента США лише зафіксувало такі ризики. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!